Сидите ви на лавочці, і тут повз вас проходить ось така неймовірна людина. Або ось така. Ненароком задумуєшся, чому я не можу бути таким яскравим і привертати стільки уваги. А ти можеш, але не на лавочці, а в Діскорді. Мені, як людині, що починала сидіти в Діскорді з самого початку, було дуже дивно дивитися на ось ці модні ефекти, на те, як в когось там рамочка на аватарці і крута кастомізація профілю. Але часи міняються, і тепер ми маємо можливість максимально проявити себе на цій платформі. Ось в мене, наприклад, профіль колись виглядав ось так, але навіть я вирішив купити собі всяких приколів. Я вважаю, що якщо у вас є можливість, обов'язково потрібно придбати хоча б щось, або ж брати участь в івентах. На них можна безкоштовно отримати якусь рамочку, можливо, нітро на зовсім трохи, чи ще щось. Нещодавно Discord додав ось такі рамочки, які на початку були доступні лише п'яти відсоткам від всіх користувачів. А зараз пробую просунути клан Тех, який я дуже сильно хочу на свій сервер, але, на жаль, не можу получити поки що. Одним словом, дуже круто, так ще й колаборації роблять. Ось, наприклад, є Star Wars, або ж Aespa. Та навіть з Аркейном мають колабу. Тільки проблема в ціні. Є не дешеві речі, які хочеться купити. Але ну, колаборація з Аркейном по шістнадцять доларів, якщо у вас немає нітро. Та навіть якщо є, то дванадцять доларів також не хочеться віддавати. А тут на допомогу приходить ось цей Discord магазин, в якому я вже купив собі рамочку, всього за сто двадцять гривень. Так, яка там ціна її в звичайному магазині? шість доларів. Угу, почув. Але ви можете купити абсолютно все, що хочете там, навіть бусти собі на сервер. Якщо хтось зацікавився, залишу посилання в описі. Наразі Discord дає дорогу можливість проявити себе, підібрати якийсь власний стиль для профілю і показати усьому світу, що ви не такий, як всі. Колись такої можливості не було, і приходилося викручуватися всіма можливими способами. А зараз ми спокійно можемо робити майже усе, тому що платформа продовжила існувати, не варто ігнорувати таку можливість. А ще не варто ігнорувати лайк під цим відео, тому що я вже поставив, а ти чомусь ні. Купуйте все на здоров'ячко, будьте яскравими, а я ось Кенні з server tak, який також є в описі. Підписуйтесь і побачимось в нових відео.